Як так сталося, що Крим за останні кілька днів із курорту перетворився на центр подій в Україні? Спробувала з'ясувати Ольга Кучер.
Становище в Криму розігрівають останні кілька день. У Криму не хочуть виконувати наказів нової влади України і бояться, що на півострів приїдуть українські націоналісти. Ось такий вигляд нині має мапа Криму. На півострові відразу кілька критичних точок. В'їзд сюди контролюють місцеві даївці та бійці Севастопольського «Беркуту». Перевіряють всі автівки. Аеродром Бельбек та аеропорти Симферополя і Севастополя під контролем людей у російській військовій формі без розпізнавальних знаків та зі зброєю. Проросійські активісти влаштували блокпости на всіх в'їздах у Севастополь. У Сімферополі Раду Криму і досі захоплено невідомими. А на кордоні з Україною Росія проводить навчання військовиків. Російські танки наближені впритул до української території. Уся ця історія розпочалася у Сімферополі біля Верховної Ради автономії. Два дні тому депутати парламенту Криму хотіли проголосувати відставку уряду на чолі з Могильовим і оголосити проведення референдуму про надання більших прав автономії в складі України. Але тоді на вулиці вийшли кримські татари і не дали цього зробити.
Для того, чтобы э, те решения, которые будут приниматься на сессии, не имели э, угрожающий характер.
Тоді вночі будівлю парламенту захопили півсотні невідомих.
Я предлагаю всем не приближаться к кварталам, в которых находятся правительственные здания, потому что лица, которые находятся там, они вооружены. Все, кто находился в зданиях Совета Министров и Верховной Рады Крыма, они выведены из здания этими людьми.
Утім, домовитися не вдалося. Невідомі пустили до себе тільки парламентарів Криму. І ті з другої спроби таки голосують за відставку Могильова і його міністрів та проголошують референдум на двадцять п'яте травня.
В одном пленарном заседании мы приняли решение о проведении двадцать пятого мая Всекрымского местного референдума о предоставлении Автономной Республике Крым статуса государственности, которая будет строить свои отношения на основе договоров.
Експерти кажуть, Верховна Рада Криму не мала права голосувати за референдум, бо в Україні навіть закону про місцевий референдум нема. До того ж, за зміни територіального устрою мала би голосувати вся Україна, а не тільки Крим.
Кримська влада робила багато чого для того, щоб у, у, у мешканців півострова сформувалося доволі стійке негативне ставлення до того, що відбувається в Києві. Звісно, їх лякали.
Тоді ж у Севастополі, місті російських моряків, відбуваються мітинги на підтримку Росії. Вулиці міста починають патрулювати загони самооборони, а на в'їздах у місто стоять блокпости. Сюди ж приїздять депутати Російської Держдуми, мовляв, захистити своїх громадян. Стає відомо, Крим звертається по допомогу, зокрема фінансову, до Росії. І паралельно з цими подіями весь час з'являється інформація, що то тут, то там зафіксували військовиків у російській формі без знаків розрізнання. Спочатку Севастополем проїхалися БТРи.
А потім ті ж самі невідомі в російській формі, без знаків розрізнення, але зі зброєю влаштовують блокпости біля аеропорту Симферополя. У бік Бельбека, де розташовано аеродром Міністерства оборони України, летить одинадцять невідомо чиїх військових бойових гвинтокрилів із невідомою метою. Вже сьогодні військову частину заблоковано.
Посиланням на інформацію довідкової служби автовокзалу Краснодар один.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков каже, всередині начебто утримують українських прикордонників і вояків. Дорогу на летовище перекриває кілька блокпостів.
Ну, во-первых, я не рискую жизнью. Почему? Потому что нету повода бояться. Я думаю, никто стрельбу начинать не будет. Война никому не нужна.
Сьогодні військову частину з українськими вояками в Балаклаві хотіли взяти під контроль невідомі військовики, але тамтешня база прикордонної служби запобігла спробі облоги блокпосту. Новий голова Ради нацбезпеки і оборони України Андрій Парубій запевняє, українська армія тримає під контролем усі свої об'єкти.
Насправді ці події, які відбувались в Криму, до них самі кримчани не мають ніякого відношення. Це насправді або невеличкі екстремістські сепаратистські групи, або військовослужбовці російського Чорноморського флоту всупереч закону проводять дії на території Республіки Крим.
Тим часом український парламент від ранку шукав відповіді на кримське питання. Суперечки парламентарів вислуховувала моя колега Юлія Янчар.
З самого ранку депутати знову занепокоєні ситуацією в Криму. Інформація про те, що силовики захопили два аеропорти півострова, заставила їх згадати про Будапештський меморандум. А загалом вся інформація, що надходила з Криму, викликала суцільні суперечки у залі. Коли Україна в дев'яносто третьому стала учасницею угоди про нерозповсюдження ядерної зброї, а в дев'яносто четвертому роззброїлась, США, Британія і Росія виступили гарантами суверенності України. Згодом приєдналися Франція і Китай. Сьогодні депутати кажуть, сусідка порушила меморандум, тому голосують за постанову звернення до держав-гарантів, аби якомога швидше реагувати на дії російських силовиків в Криму.
Протягом останнього часу мало місце непоодинокі випадки пересування бойової техніки Чорноморського флоту Російської Федерації територією України, які не погоджувались з українською стороною. Вимагає від Російської Федерації припинити кроки, які мають ознаки зазіхань на державний суверенітет і територіальну цілісність України.
Депутати рвуться до слова.
Я пропоную розглянути у Верховній Раді питання щодо денонсації Харківських угод, якими продовжено перебування Чорноморського флоту в Україні. Далі, зважаючи на загрози, можливо, варто розглянути питання про скасування позаблокового статусу України.
Зупинимо ініціативи дурні і безбашенні.
Звертаюсь до головуючого В разі, якщо ми чуємо провокаційні заклики, негайно виключати мікрофон, а ми розберемося з тим, хто провокує.
Попри чвари, депутати голосують за постанову і звертаються до Ради безпеки О О Н.
двісті тридцять голосів, рішення прийнято. Дякую.
У залі Верховної Ради міністр М В С Аваков. У будівлі паралельно засідає Рада нацбезпеки і оборони. Депутати кажуть, невдовзі мають приїхати дипломати країн-гарантів.
Це можуть зробити. Є відповідні, є відповідні міжнародні до норми. Будуть задіяні на цьому етапі дипломатичні ресурси. Сподіваюся, до військового протистояння не дійде.
Віталій Кличко не розуміє, що політичний десант Госдуми робить у Криму. Нині одіозний Жириновський, вчора космонавтка Терешкова і боксер Валуєв.
Якщо потрібно буде, я зателефоную йому і дам, задам йому дуже гарне питання, що він там робить, яка йому мета. Мені дуже дивно, коли депутати Государственної Думи приїжджають до Криму, починають робити незрозумілі дії в той момент, коли ситуація накаляється.
Тим часом в кулуарах депутати-регіонали кажуть, мусять їхати до своїх виборців у Крим і переконувати, Крим повинен залишатися українським. Єфремов пояснює, чого вчора так ніхто і не поїхав.
Вчера не поехали по одной простой причине, что руководство Крыма попросило этого не делать, учитывая эскалацию ситуации.
Зараз ми, в першу чергу, представники партії регіонів, за яку голосував Схід і Південь, мають спілкуватися зі своїми виборцями, мають заспокоювати їх.
Після розгляду усіх цих питань депутати оголосили перерву аж до вівторка, аби мати змогу поїхати у регіони. Але у разі надзвичайної ситуації обіцяють зібратися протягом дванадцяти годин. Юлія Інчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.
І знову в Крим. Вчора симферопольський «Беркут» без наказу командування покинув місце розташування і розмістився на перешийку півострова на в'їзді в Крим із боку Херсонщини. І в цей самий час за п'ятнадцять кілометрів від українсько-російського кордону вже розмістилися російські танки. Тамтешні військовики кажуть, то вони так навчаються. Тож підсумуємо становище в Криму. В'їзд на півострів контролюють бійці «Беркуту». На кордоні стоять російські танки. В Сімферополі захоплено Верховну Раду Криму. Севастополем катаються російські Б Т Р і гуляють загони проросійської самооборони та влаштовують блокпости. А три аеропорти контролюють військовики в російській формі без розпізнавальних знаків і зі зброєю.
Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров вважає, автономію чекають кілька неспокійних місяців і страшні виклики усім кримцям. Водночас він сподівається на Будапештський меморандум і гарантів цілісності України. Ось звернення, яке Чубаров поширив у мережі.
Военные должны возвратиться в пределы своих гарнизонов.
Все имеющиеся дискуссии, как внутри крымского общества, так и в взаимоотношениях между Россией и Украиной, должны перейти на дипломатическую ниву. Вместо офицеров и солдат должны говорить дипломаты. И таким образом мы имеем все шансы избежать эскалации напряжения и, не дай бог, появления насилия в Крыму.